24-річний Іван Василів прийшов до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 в Полтаві зробити щеплення від грипу. Він лікар-інтерн.
Це третій рік підряд. Зараз ж є на всіх інформаційних джерелах і у всіх на вустах ковід, але грип і надалі залишається протягом останніх років, десятків, хочете так, років, залишається інфекцією, яка вражає популяцію людську. Тому свідомо, цей вибір свідомий.
Приблизно ми місяць назад отримали 310 доз, але наразі у нас залишилось тільки 10 доз ваксігрипу. GC-Flu ми отримали тільки 40 на наш центр, ну ми його вже використали.
У кабінеті щеплень у цьому центрі щодня імунізують від грипу від 10 до 15 людей, каже Оксана Гудкова.
Вакцинуватися мають всі люди, але обов'язково, так як я вже говорила, це люди з факторами ризику. Мають бути здорові на день огляду і якщо все гаразд, лікар направляє на вакцинацію. Люди з факторами ризику – це люди, які мають тяжку супутню патологію, захворювання серцево-судинної системи, бронхолегеневої, проблеми з боку імунітету, це ВІЛ-інфіковані, аутоімунні захворювання, люди старше 65 років, діти, вагітні.
На Полтавщині за минулий тиждень виявили 45 випадків захворювання на грип, каже епідеміолог.
На цей епідсезон у нас вже зроблено трошки більше 5 тисяч щеплень проти вірусу грипу, але заплановано 33,5 тисячі. Тобто рівень ще недостатній. Було б добре, аби всі вакцинувалися, тоді б склався гарний колективний імунітет.
Грип – це гостре інфекційне захворювання, яке дуже небезпечне своїми ускладненнями. Для грипу характерний різкий початок на фоні повного благополуччя, дуже висока температура, яка погано піддається корекції жарознижуючих препаратів, головний біль, нудота може бути, біль в м'язах, головний біль, першіння в горлі. На четвертий-п'ятий день можуть розвиватися у нас тяжкі ускладнення у вигляді пневмонії, які можуть підвищувати ризик летальних випадків.
Уперше імунізується від грипу Тетяна Бурсала.
Так як зараз дуже багато хворих і дуже багато знайомих хворіють, і вирішила вакцинуватися. Хворіла грипом, напевно, це було більше там дуже-дуже раніше, <laughs> в дитинстві. Температура дуже висока, яка майже не збивається, кашель, нежить, ломота в тілі дуже сильна.
За словами епідеміолога Олександра Перцевого, за минулий епідсезон у регіоні від грипу імунізували близько 6 тисяч людей. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.